Застава зенітна — це робота, по суті, по повітряним цілям. На озброєнні застави є ПЗРК, є зенітні установки. Ну, на даний час займаємося роботою по шахедам. Розрахунок має взаємодію з певними засобами розвідки. Йде система, наприклад, що ворог запустив певні безпілотники, розрахунок з місця свого певного розташування висувається на певні локації, куди йдуть прольоти певної ворожої техніки, безпілотників.
Зловлю ціль, навожусь і тапочку в пол, поки усі пусті не будуть короби. То завдяки цій тепловізійній оптиці я можу коригувати сам вогонь, бо я бачу це на екрані, я бачу, куди він летить, де йдуть розриви. Раніше цього не було, то один через тепляк і лазером наводили. Я вже бив по лазеру.
Це тепловізійний бінокль, яким ми виявляємо шахеди і безпілотники різного типу. До нього прироблений лазер, і за допомогою лазера ми її підсвічуємо.
На 11 же.
Спрощуємо роботу стрілку. Я наводжу на ціль, а стрілок бере на випередження і відпрацьовує. Основна задача моя, я водій. Тут кожен день щось нове. Буквально недавно, 2 дні назад, FPV-шка прилетіла за 150-200 метрів від нас. Виявили раніше ціль за нашу і на враження. Потім виявили ще дві FPV-шки, нам повідомили, що ще дві в воздусі, і ми змінили позицію раз, потім другий раз, потім третій раз. Така ночка була неспокійна.
Зараз, як вони більше почали літати на оптоволокні, реби не завжди доцільні, так що і без помпи зараз взагалі ніяк. 12-й калібр, ну, б'є, ну, 50 метрів можна працювати нею. Ну, доволі точно.
Так.
Занадто низько.
На місці.
Як сьогоднішня робота?
Ми всі цілі, цілі, живі, здорові. Ну, як чергування ми назвемо це успішне чергування.